Сьогодні з вами ми будемо говорити про безпечні кредити по новій польській програмі. Нагадаю, хто не знає, польська влада запроваджує нову програму, по якій люди до 45 років, які не мають своєї власної квартири, мають право взяти своє перше житло в кредит всього лиш під 2% річних. Тож давайте більш детально поговоримо про цю програму, а також я сьогодні хотів би розібрати варіант, в яких містах дешевше купити квартиру по цій програмі, ніж просто її орендувати в цьому ж самому місті. Я думаю, це дуже і дуже хороший показник для того, щоб прийняти все ж таки рішення на користь купівлі, а не просто оренди. І одразу ж нагадаю, що українці, які проживають в Польщі, також мають право на отримання кредитів по цій програмі, по таких хороших умовах, але для цього потрібно мати карту побиту. Тож одразу ж хочу нагадати про нашого партнера. Це компанія з легалізації в Польщі, яка називається Migrant Expert. Вони допомагають легалізувати бізнес, допомагають зробити карти побиту і зробити це в найкоротші терміни, тому як Migrant Expert вже багато років працює на польському ринку і вже без перебільшення тисячі українців отримали свої карти побиту в найкоротші терміни. Вони професійно ведуть справи по всіх етапах в Ужонді Воєвудському, і саме тому, якщо одні люди самостійно, які подаються, отримують карти там по 2-3 роки, то за допомогою мігрант-експерта цей термін можна досить суттєво скоротити. Якщо ви хочете отримати консультацію, хочете отримати швидко карту побиту, залишайте свою заявку за посиланням в описі під цим відео, і з вами зв'яжуться консультанти і допоможуть вам. Тепер, друзі, давайте переходити до нашої основної теми. В Польщі є цілих 12 великих міст, де краще виплачувати іпотеку, ніж знімати житло в оренду. І це все базується на програмі цих самих кредитів під 2%. Такими є результати аналізу ринку нерухомості 17 міст Польщі, які провів сайт rentier.io. І безпечний кредит на житло під 2% набагато вигідніший, ніж звичайна оренда. Ви просто собі вдумайтеся в це, що купити в кредит квартиру виходить дешевше, ніж її просто орендувати. І давайте пройдемось по містах. Перше місто-лідер – це місто Сосновець, і різниця на користь покупки в кредит становить щомісячно цілих 408 злотих. В Щецині 355 злотих, в Лодзі 339 злотих, в Варшаві 310 злотих, в Радомі 288 злотих і у Вроцлаві 202 злотих. Хто б міг подумати, що до цих міст увійдуть і Варшава, і Вроцлав. Проте на сьогоднішній день є ще список міст, в яких дешевше все-таки орендувати житло, але ви просто вдумайтесь, наскільки мінімальна різниця в цих містах.
В Гдині оренда буде дешевшою всього лиш на 209 злотих, в Білостоці всього лиш на 25 злотих, в Торуні на 21 злотий, в Познані на 10 злотих і в Кракові орендувати квартиру вигідніше, ніж купити її в кредит, вигідніше всього лиш на 7 злотих. Тобто собі просто вдумайтесь, що навіть якщо так розбиратися, то навіть і в цих містах краще і дешевше просто собі купити в кредит квартиру і виплачувати за своє власне, а не виплачувати оренду. Також нагадаю, що по програмі цій «Безпечний кредит» вона дає змогу брати іпотеку під 2% річних, і вона поширюється на осіб, які не мають власного помешкання і які ще не мають зараз 45 років. Українці, як я вже сказав, мають право отримувати також цей кредит у випадку, якщо зберігаються ці дві умови, плюс в них є карта побиту. І на програму вже можна подаватися від 3 липня, і до цієї програми долучилося вже цілих 7 банків, які готові видавати кредити саме по цій програмі під 2%. Це ПКО Банк Польський, Банк ПКО, Еліор Банк, Банк охорони Środowiska, Велобанк і SGB і BPS. Це дві групи, які об'єднують кооперативні банки різні. І, до слова, перші 4 цих банки контролює держава, тобто контролює польська влада, саме тому вони і власне беруть участь в цій програмі. Інші ж банки вже долучилися. Я думаю, ще будуть нові банки долучатися, тому як дана програма серед всіх, хто проживає в Польщі і не має свого житла, буде дуже і дуже корисною. Тож, якщо у вас вже є карта побиту і ви маєте роботу, маєте там якісь кошти на перший внесок, ви можете вже як мінімум піти в банк і взяти собі безкоштовну консультацію з приводу цього кредиту. Звертайтесь до банків, бо мені також багато хто пише в Директ, в якісь особисті повідомлення, от, де можна дізнатися більш детальну інформацію. Друзі, можете її дізнатись в банках, про які я тільки що вам сказав. Якщо ж карти побиту у вас на сьогоднішній день немає, то або подавайтеся самостійно на карту побиту і слідкуйте за своєю справою, або просто можете звернутися, як я вже казав, в Мігрант Експерт, посилання є в описі під цим відео. І, до речі, забув сказати, коли ви звертаєтесь в Мігрант Експерт, якщо ви називаєте їм промокод Галандзовський, в такому випадку ви також отримуєте 100 злотих знижки на їх послуги. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Нагадаю, що ви можете поставити цьому відео лайк, для того, щоб його побачило якомога більше людей. Вам безкоштовно, мені приємно. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.